Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас, мої любі, рада вас бачити. І подякую вам за те, що ви е, ну, підтримуєте мій канал. Хто як, хто фінансово, а хто щиро вам дякую за це. Дивіться, мої дорогенькі, випали перші карти. Нам, у нас зараз е, дійсно нелегка дорога. А, я так скажу, якісь новини у нас ідуть. Бачите, я ще нічого не задала, а вони, карти вже показують, що ідуть якісь новини. Не дуже хороші, я скажу. Якісь не дуже хороші новини. А може й хороші. Тут жезлів, ви знаєте, це, <laughs> як, як вам сказати, новини про щось нове. Якась цікава новина йде. Але якою вона буде? Ну, королева говорить, що буде приємною. Хто зараз відправився у дорогу? Будьте обережні. Хто зараз у дорозі? І так, будемо дивитися, задавати питання. Дивіться, з минулої рукавички вийшло так, що е, у нас там, ну, ми дивилися за гроші, куди вони йдуть, і дехто з вас задав такі запитання. Верніше, там багато не було. Те, що я виписала. І так, коли ми збавимося, здихаємося таких депутатів, тобто поросят, ви пам'ятаєте, що ті поросята там були. Таке порося в задоволення. І так, чи вдасться? Давайте ми розділимо це питання на два. До війни. Чи вдасться це до війни зробити? Чи вдасться це після війни зробити, коли війна закінчиться, після перемоги? І чи це потрібно, як порадять карти? Можливо, це потрібно робити. Так, бачите, не, вже на дні. І в мене таке ще запитання, а може краще робити це паралельно? І війну закінчувати? Важко. Це буде важко. Це, ви знаєте, <laughs> ось дивіться, відверто вам скажу, що карти покажуть. Зараз ми подивимося до війни, після війни. Але я тут запитала, це, це було у нас ем, на дні колоди до цих.
Ось, а тут на дні колоди до цього запитання, чи робити це паралельно, тобто і війну закінчувати, звичайно, це буде нам дуже важко зробити. Ось, нелегко, але це теж ви, і це буде, ви знаєте, не дуже захочуть іти ті, хто ось пригрівся на місцях. Хоча це треба робити. Тому що, бачите, ось в мене пішло так, час іде. А, час вже не зупинити і не повернути. Ця карта говорить, що це настільки велика трансформація для країни. Країні буде зараз важко, але це потрібно робити. Ось мені карти, я по картах бачу, що це треба робити поступово, не гата, га, гатити. Зараз подивимося до війни. Бабка надвоє гадала, і тут, бачите, дьявол, по-перше, вийшов. Вони будуть намагатися, бачите, імператор, ватажок. Це все буде триматися. До війни нам не вдасться. Після війни. І після війни теж. Ну от, ви знаєте, після війни силою це. Але це вже треба, ну, я, я так скажу, є органи у нас, є у нас незалежні суди, є в нас е, НАБУ, САП, що у нас там є. Ось, ті всі органи, вони повинні цим займатися. У кого які скарги, у кого що є, потрібно звертатися до суду, добиватися. Розумієте, а, щось у вас не те. Не казати, ах, з розпущеним пойду. Дуже багато людей так до мене звертаються, так, за особистим розкладом, і кажуть, сил нема, не годна їх бачити, тих суддів, там чи ще щось. А, ви розумієте, я вас дуже розумію. Я сама така. Іншим разом думаєш, та ну наплівать на них усіх, не буду я боротися. От дивіться, навіть ось по моєму каналові я теж відійшла. Ви помітили це, тому що задолбали. Задолбали, я не знаю хто. Ось, але й почали м, пригрожувати, і я собі думаю, гаразд, що я буду собі голову морочити? Знаєте, крізь кригу битися. Ось, подивимося. Але бачите, я зовсім вас не лишаю, все рівно щось роблю. Не так багато. Взяла більше приватних розкладів. Ось, гаразд, переходимо назад до цього запитання. І ось дивимося, що до війни це не вдасться, тому що у нас тут, дивіться, дьявол. Дьявол, угу, не так, тут зав'язки, тут якісь домовленості, домовленості з нашою Верховною. Він намагається і вашим, і нашим. Е, ви, ви, ви знаєте, хто це. Ось. Тут все, все іде заплановано, мої дорогенькі. Вони не здадуть так. Ось дивіться, навіть якщо викриваються якісь справи, дивіться, Запоріжжя зам'яли, нічого про них. Я навіть, ви мені пишете, ось, я дивлюся інших ютуберів, так, блогерів, журналістів, які, наприклад, не потрапили у марафон. А, і вони розказують, що в марафоні таку біліберду несуть, брехню, що навіть американці кажуть, перестаньте е, обманювати народ. Але ви розумієте, ну ж не прийдуть американці і не будуть наводити у нас тут порядок. Це все повинні ми самі робити. Бачите, і ось ці карти, ось ці останній цей ряд, це і говорить, оце старший суд, страшний суд, вірніше. І він говорить про це, що це треба трансформувати поступово, тому що вони, ось король монет, вони настільки приросли до своїх сідалів. Король монет – це найбільша карта е, посадова е, з м, фінансів. Розумієте? Вони тримають усі фінанси під своїм контролем. І нам карти кажуть, що розкрадують, розкрадаються. Ви бачите, у нас іде а, облік, не облік, а відлік. Відлік пішов з того моменту, як почалася війна. Вони спішать. Я би навіть сказала, вони спішать. Та ж кажуть, що е, до війни стільки бабла вивезли з України, що аж е, страшно стає. Якось так. І ось тут показує, що е, це воровство, уникання е, е, сімірка, сімка мечів, вона говорить про те, що людина любим способом уникає наказання. Ось якось так. Якось так. Хоча після війни, ви бачите, дивіться, після війни у нас буде шанс, великий шанс. Два туза. Шанс і меч. Силою. Силою. Після війни наші військові наведуть порядок. Ось це я бачу. Ось після війни наведуть порядок. Чудовий розклад. Ось, але нам теж не треба йти сидіти. Це все треба паралельно робити. Тобто, якщо у вас якісь справи є, хтось судиться з кимось, ідіть і добивайтеся свого. Ідіть на публіку, тобто розповідайте в, в телевізорі, хто, хто як може. Хто як може.
Тому що е, інакше, ви знаєте, як будемо сидіти кожен в себе, нічого не, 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 це, не, не допоможе. Це треба йти з журналістами, розслідування вести і тому подібне. Бо вони, бачите, по чорному, ну, крадуть по чорному. І єдиний шлях, я бачу, що <coughs> після війни, мої дорогі. От після війни бачу. От. Так що ось такі справи, мої дорогенькі. На жаль. Але, але, відверто вам скажу, ось ці три карти мені дуже навіть сподобались. Дуже навіть сподобались. Якщо взяти цю карту як фон, то це говорить про хитрий хід. Військові прийдуть. І, цю, і сила. Бачите, сила, туз монет, туз мечів. Тобто силою. Виженемо всіх гадів. І так, переходимо до маленького принца і дивимося, що він нам, яку надію він нам дасть на майбутнє для України. Чим він нас порадує. Може, якусь підказочку нам дасть. Дев'ятка монет. Це хороша карта, але якщо ми дивимося, бачите, ми вже про це говорили. По камінчику, по камінчику робимо своє щастя. Енергії вистачить у нас. Ось енергія, це початок. Таро малого принца нам обіцяє в задоволення. Ви бачите, по-перше, перемогу. Рука вверх. Це коли, знаєте, в боксі піднімають руку. По-перше, перемогу обіцяє. По-друге, буде паркан. І тільки отака, отака, такий прохід до а, поребрика. Закриється паркан. І, в принципі, в принципі, е- ресурси. Ще можна сказати ресурси. І тоді можемо е- ростити, вирощувати свій сад у себе. А там нехай буде пустеля. Відгородитися. Завдат, задатки у нас є. Тут навіть не зовсім зрозуміло, це листочки чи це розочки. Тут листочок, а тут ніби розочка. І ось тут розочки, так? Ну, це, ви знаєте, кому що? Все рівно бачить кожен по-своєму. Ось. Я бачу, що у нас буде цвітущий сад. А що буде там за поребриком, нас то не цікавить. Нехай дивляться, нехай спостерігають, як ми живемо. І нехай заздрять. Але шанс у нас дуже великий.
Перемога. Перемога буде за нами, мої дорогенькі. І заживемо прекрасно в своїй сторонці, мої любі. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної ночі, бережіть себе і пишіть ваші запитання на наступні е, розклади. Щасти вам, мої любі!